В районі 16-ї станції Великого Фонтану сталося аварійне пошкодження ділянки напірного каналізаційного трубопроводу, повідомили в «Інфоксводоканалі». На місці прориву працюють комунальники.
Мне ночью позвонили в 4 часа, чтоб я машину убирал. Я убрал машину, потому что была припаркована. Здесь фонтан был где-то метр, наверное.
Таке тут вперше. Так прорве, там прорве, там прорве. Це таке для Одеси звичайно така, но така біда це вперше. І добре, що комунальники отако оперативно доволі, і я бачу, що чистенько, так що все гаразд.
Сейчас же нельзя купаться, мы сидели там. Потом я думаю, подойдем давай хоть к морю, блин. Я смотрю и не могу поверить. Ну, я реально подошел, у меня все ноги <laughs> черные были. Я думал, это специально налили, чтобы не купались люди какой-то байды.
Вода-то чистая. Все, значит, можно купаться. А то, что там высох, ну, уже ликвидируют. А что делать? Все, а что я могу еще сказать?
Тобто вас це взагалі не лякає?
Да, абсолютно. Ну, вода-то чистая уже, смотрите, вода или не чистая вода.
Якщо ми кажемо про фекальні води, то річ йде про зміст ряду збуджувачів інфекції. Це і, можливо, сальмонельоз чи кишкові различні хвороби можуть викликати. Але ну, якщо першочергово потрібно, щоб це як би то було Сповільнено, тобто треба провести роботи по ремонту цих інженерних сітей. Але, наскільки я знаю, проблема саме в цьому місті, вона постійна.